У ці прекрасні перші вихідні навчального року хотілося би оголосити свої плани до прочитання на найближчий час. Або ж перебрати найкращі твори шкільної програми. Але ні! Сьогодні згадаю найжорсткіші книжки з прочитаного і здебільшого навіть оглянутого. Та спочатку епіграф. Патрік не цинік, Тімоті, він звичайний хлопець. Так, любий? Не так, шепочу я до себе, я йобаний психопат. Брет Істон Елліс, американський психопат, 1991 рік. Ієн Бенкс, Осина фабрика. Літо 80-х. 16-річний Френк живе в особняку на острові разом із батьком. У вільний час він вбиває тварин і розвішує трупи на жертовні стовпи. А ще має химерний гадальний пристрій. Старий циферблат із комбінацією смертельних пасток для ос. Майже як у стилі Крамера, який з'явився у Пилі 20 років по тому. І все це лише передумови до розвитку особистості героя та пізнання самого себе. Що цікаво, книжка була дебютною публікацією для автора, незважаючи на те, що перед тим він написав кілька фантастичних романів, і вона відразу викликала ажіотаж своїм непересічним змістом. The Independent включили роман у топ-100 книг ХХ століття, а ще було кілька театральних адаптацій. Українською видано у 2017 році у КСД, паперові копії наразі, думаю, хіба із рук знайдете. Ентоні Берджес «Механічний апельсин». Недалеке дистопічне майбутнє. Оповідач Алекс – лідер чотириосібної банди. Вони зависають у барі «Корова», де п'ють коктейлі з молока і наркотиків, а також вершать ультранасилля. Лупцюють усіх, хто під руку трапиться. Якось після невдалого пограбування Алекс потрапляє за ґрати, проходить експериментальне лікування і виходить на волю. Тепер він не здатний чинити насилля. Це добре? Ну, кому як. Англійською роман вперше вийшов у 1962-му. Українською є три видання: у 1990-му журнал «Всесвіт», 2003-му «Кальварія» і 2017-му «Рідна мова». Не пам'ятаю, в якому з перекладів я читав, але це було точно раніше 2017-го. Роман давно хотів оглянути, але якось руки не дійшли. Можете це вважати оглядом. Одна з основних фішок механічного апельсину – спеціальний сленг, який англійською звучить як «нацат». Здебільшого це російські слова на позначення звичайних. Зараз у 2023-му в контексті російсько-української війни доволі іронічно сприймається мова, якою спілкуються Алекс і його други. Правда?
Поппі Брайт – вишуканий труп. Із в'язниці втікає серійний убивця, гомосексуал та некрофіл Ендрю Комптон. Він приїжджає до Нового Орлеану, де знайомиться з Джеєм Бірном, місцевим маньяком схожих поглядів. Інша лінія – це стосунки в'єтнамського юнака Трана та його дещо старшого коханця. Вони розходяться, і юнак знайомиться із Джеєм, не знаючи, до чого ця зустріч приведе. Роман вийшов у 1996-му, а перед тим більше року блукав між видавцями, які відмовлялися друкувати настільки нігілістичну книжку, переповнену насиллям. У тому ж таки році «Вишуканий труп» був номінований на премію Брема Стокера, але програв «Зеленій милі» Стівена Кінга. Брет Істон Еліс – американський психопат. Культовий роман та магнум опус автора, який був заборонений у бібліотеках та для продажу неповнолітнім. Живе собі поживає містер Бейтман, забезпечений та дуже інтелектуальний клерк. Він стежить за модою, музикою, доглядає за собою та спілкується зі своїми не менш інтелектуальними колегами. А вночі стає сраним маньячилом і чинить справжні звірства. Під пещену руку потрапляють тварини, повії, безхатьки та інші ні в чому невинні істоти. Роман був екранізований у 2000 році з Крістіаном Бейлом у головній ролі. Він ще потім Бетмена зіграв. Шарите каламбур? Бейтман і Бетмен. Українською «Американський психопат» вийшов спершу у 2016-му, потім у 2023-му. Обидва рази у КСД і навіть ХЗ, чия обкладинка прикольніша. Це жирний чорний гумор, сатира, трохи сплатер і навмисне перенасичення твору брендами та торговими марками. А ще це була перша оглянута книжка в Intelectless. Гарт Еніс, Каратель Макс, том перший. Так, мальопис оглядав буквально на початку року. Дуже нагадує бойовик 90-х із гіперболізованим та деталізованим насиллям, а також потужним сюжетом. На початку 90-х був одноіменний фільм, у нульових, здається, гра на комп'ютер, та й на консолях була, але це не перше джерело, а більш пізня серія, яка виходила у другій половині нульових з-під пера Гарта Енніса, автора «Хлопаків», «Проповідника» та того, що йде крізь пекло. У першому томі включено дві арки на початку та ірландська кухня. Героя то пробують завербувати до спецслужб, то затягують до війни банд. У будь-якому разі все дуже кривавенько, соковито та дуже вже жорстко. Та й український переклад від Varvar Publishing дуже порадував. Другий том, швидше за все, братиму. Едвард Лі, тератолог.
Жив собі мільярдер. Була у нього манія, дуже вже сильно хотів образити Бога. От прям настільки, щоб той особисто прийшов до нього і дав по сраці. Для цього багач викрадає попів та монашок, генетичних калік та інших виродків і змішує всіх у найбільш огидних та вульгарних оргіях. А ще запрошує журналіста в якості свідка. Якщо у вас багата уява та низький поріг гидливості, краще не читайте. Як і переважну більшість інших творів Едварда Лі. Повірте, він не просто так є одним із провідних представників екстремального горору. Як то кажуть, я читаю сам, щоби іншим менше лишилося. Ярослав Мельник, Маша або постфашизм. 39 століття нашої ери. Світом править Четвертий райх. Замість корів та свиней на фермах розводять сторів. Тварин, виведених із людей. Головний герой – журналіст, який закохується у Машу, самку Стора. А потім юний зоофіл стає борцем за права цих самих сторів. Роман вперше вийшов неочікувано литовською у 2013-му, у 2016-му виданий українською у видавництві Старого Лева, а у 2022-му перевиданий у А-ба-ба-га-ламага під назвою «Маша або Четвертий Райх». У мене ось такий примірник. А де він? У мене ось такий примірник від ВСЛ. Я його придбав багато років тому за якихось символічні чи то 50, чи то 100 гривень. Якщо що, оглядав років 5 тому разом із іншими українськими антиутопіями. Цікавий список, до речі. Роман справді жесть, після прочитання я був під враженням. Можливо, я тоді не був ще такий начитаний. Френк Міллер круто зварений. Якщо вже заговорили про комікси, гріх не згадати круто звареного. Теж досить жорсткий і деталізований мальопис. Тут є практично все, що завгодно, аби осіб до 18 до перегляду не допускати. М'ясо, кров, кишки, лайка, коїтуси. І все це у соковитому українському перекладі та шикарному делюкс-виданні від мальописа. Якщо коротко, був собі збирач податків, чи страховий агент, чи ще якийсь важливий працівник. Але ясно одне, сюжет про нього і вас чекають дуже м'ясисті сцени та цікаві повороти. Трохи ширше розповідав у огляді буквально в цьому році. Фензін підвал, свині 2017 та свині 2021. Якщо коротко, добірка кривавих, жахливих і гидотних оповідок у жанрі сплатерпанк, поєднаних між собою прекрасною тваринкою – свинею. Десь це дієва особа, десь елемент антуражу, але у будь-якому разі жодне з оповідань без звірятка не обійшлось.
2017 та 2021 – це не перевидання, не різні редакції, а дві окремі не пов'язані між собою збірки. Навіть більшість авторів там відрізняється. Але неодмінно всі з них українські. Ну, чи найменше україномовні. Першу з книжок оглядав ще на світанку своєї буктюберської кар'єри, і насправді це було доволі ліниве, але все одно прекрасне видиво. Колись, мабуть, постараюся і зроблю новий огляд, вже розглядаючи конкретні оповідання. А може, і не тільки про цю збірку розповім, словом, пишіть, якщо вам таке було би цікаво побачити. Свині дуже топ. Вони стали моїм, скажімо так, вступом до прекрасного світу сплатерпанку та екстремального горору. Інсайдери натякають, що буде ще третій том, але поживемо, побачимо. Список, ясно, що не остаточний і невичерпний. Хтось міг би додати сюди і півдесятка творів Стівена Кінга, і видозмінений вуглець Моргана, і Трейнспотінг та інші романи Ірвіна Велша, можливо, Бійцівський клуб та інші книжки Чака Палагнюка, або ж десятки інших воістину кривавих та жорстких жахастиків незгаданих авторів. Може, навіть парфюмера Патріка Зюскінда. Я досі не знаю, навіщо він був у нашій шкільній програмі. Але це вже буде інший список і інше видиво. Може, навіть на іншому каналі. А у нас тут вже заставка. До кінця, думаю, дійшли не всі, а лише найстійкіші і найвідданіші фанати. Величезна вам подяка, на вас увесь український ютуб тримається. Ні, чесно. Це от зараз на екрані посилання на всі соціальні мережі. Підписка на них зменшує шанси прогавити свіже видиво. Для донатів каналу використовуємо український сервіс Donatello, там мінімалка всього 50 гривень. Окремо, до речі, подяка YY Olive Clover за донат по-українськи. А для підтримки Збройних сил України, думаю, кожен уже має свої перевірені фонди, які закупляють справді потрібне для хлопців і дівчат із сил оборони. Видиво закінчується, я Robert Menus, це Intelectless. Воріженьки загинуть. Наша пісня про любов, про твою гарячу кров, про мою гарячу кров. Наша пісня про любов, наша пісня про любов, про твою гарячу кров, про мою гарячу кров, наша пісня про любов.